Кріс Бамстед завершить кар'єру бодібілдера. Том Стольтман знову стане найсильнішою людиною Британії, Ермес Гаспаріні їде перемагати чергового росіянця і реванш Олега Жоха проти Ларрата. Влаштовуйтесь зручніше, це свіженький випуск новин заліза. Поїхали! П'ятиразовий переможець містера Олімпія у категорії Classic Physique канадець Кріс Бамстед у недавньому своєму інтерв'ю заявив, що не планує і не хоче довготривалої змагальної кар'єри. Я завжди говорив, що тридцять років – це межа, до якої я хотів би змагатися.
That's it.
Я говорив так протягом усієї своєї кар'єри і зараз відчуваю те саме.
The most I wanted to do it for very long. I love that I became successful at a young age.
Я радий, що мені вдалося досягнути успіху у молодому віці, тому зараз, коли мені двадцять вісім, я вже виграв п'ять Олімпій і моя кар'єра набагато успішніша, ніж я коли-небудь міг собі уявити.
So now that I'm in twenty-nine, I'm already won five already have um, career than I ever imagined. Um, the turning point for me. Uh, you know,
Також Сібам додав, що бодібілдинг – це спорт, у якому все має значення. Тут треба готуватися двадцять чотири на сім, і важливо, що ти їш, скільки ти їш, як ти тренуєшся і скільки ти тренуєшся. Тому очевидно, що в якийсь момент ти захочеш просто зіскочити із цього всього і просто насолоджуватися життям. Отож, це такий облом для всіх тих, хто мріяв бачити Кріса у відкритій категорії Олімпії. У інтерв'ю канадець чітко дав зрозуміти, що він туди не збирається. Посилання на повне інтерв'ю я залишу у описі під цим відео. Шотландець Том Стольтман після річної перерви знову повертається до змагань найсильнішої людини Британії. Турнір пройде двадцять сьомого січня у Шеффілді, і схоже, що Альбатрос уже зараз готовий до нього на всі сто відсотків. На одному із своїх тренувань Том виконує станову тягу чотириста кілограмів на чотири повторення. Це дуже і дуже хороший результат, а знаючи, наскільки вправний молодший Стольтман з кулями, камінням або локом, то він виглядає явним і беззаперечним фаворитом змагань. Єдині, хто зможуть скласти йому якусь не якусь конкуренцію, це Адам Бішоп і Гавін Більтон, але, ну come on, ну ви самі все розумієте. Giants Life досі вважають Павла Наконечного одним із головних претендентів на тягу п'ятсот п'ять. Принаймні такий висновок можна зробити із їх посту, де вони сповістили час та місце проведення Deadlift Championship у двадцять четвертому році. Пройде він двадцять восьмого березня у Лас-Вегасі на турнірі The Strongman Championship ю ес ей. Павло, в свою чергу, ну як мені здалося, в жартівливій манері повідомив, що готується до Лас-Вегасу. Також атлет дав зрозуміти, що з його коліном уже все добре, тож будемо чекати від Наконечного повернення до змагань.
Вань, ми ж готуємося в Лас-Вегас. Ось я тобі К Т приніс. <laughs> Е, чашечка зрослась. Е, так, це такий спойлер, спойлер.
Так? А інше? Що ін-
Там все добре.
В принципі, до цього чемпіоншипу часу ще вдосталь, як не як вісім місяців, і форму за такий час виставити можна. Так що побажаємо Павлу якнайшвидшого відновлення своїх оптимальних кондицій. Ну і звичайно, куди бляха-муха без арму. Окрім того всього вау, який відбувається двадцятого числа, міні-огляди цих поєдинків також будуть у мене на каналі, нам уже офіційно розкрився ще один топ армфайт. першого червня у Дубаї Ермес Гаспаріні побореться із ще одним росіянцем Денисом Циплєнковим. Нагадаю, що італієць нещодавно переміг Віталія Лалітіна, тому такого самого результату ми будемо чекати і проти Ципи. Ну і хто додивився відео до цього моменту, сідайте. Сідайте, бо ви зараз впадете. Легендарний український рукоборець Олег Жох обговорив із Девоном Ларратом можливість проведення поєдинку між ними. А якщо бути точнішим, то реваншу. У далекому дві тисячі тринадцятому році двадцятирічний Жох спричинив справжній фурор у армспорті, змітаючи всіх у своїй сімдесят п'ятій ваговій категорії, а потім усіх і у вісімдесят п'ятій, врешті-решт він домовляється про боротьбу із канадцем. Проте явно її не вивозить і програє три нуль. Через цілих п'ять років у дві тисячі вісімнадцятому сторони домовляються про реванш, але, на жаль, стається страшна подія в історії як українського, так і світового армреслінгу. Олег Жох разом із своїм батьком та ще одною легендою арму Андрієм Пушкарем потрапляє в сумнозвісну автокатастрофу. Олег єдиний, хто виходить живцем із цієї аварії, і, звісно, про реванш, як і про саму боротьбу, Жох забуває на роки. Але не назавжди. Йому вдається повернути функціональність своєї монструозної лівої, вдається повернутися в арм і вдається знову перемагати. Отож, на стрімі у промоутера Ензіна Терзі Олег заявляє, що в розмові із Девоном Ларратом запропонував канадцю повернутися до реваншу. Девон, в свою чергу, ідею підтримав і ніби погодився, проте зазначив, що йому потрібен час для підготовки. І що відбудеться матч тільки після поєдинку із Леваном.
А я навіть якогось разу говорив з Девоном і домовлявся, чи він мені дасть реванш, то він сказав, що дозволить, але ж йому треба буде також підготуватися.
Поки це все неофіційно, ніби як напівслухи, але, як бачите, ми маємо дуже і дуже непогані шанси побачити це дійство. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивилися. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось. Також не забувайте про коменти та підписку. Ще почуємось.